Напису над фігурою Скунхи. Ось її текст в клинописі, ви вперше його бачите, завдяки прекрасному підручнику Скерво або Шерво давньоперської мови ми маємо векторну графіку, яку можна скопіювати все-таки, а самі шрифти дорого коштують і поки що невловимі. Це дуже гарний шрифт давньоперський, написано Іям Скуха. Вони не писали Л, вони не писали Н. Насправді Скунха, тому що в паралельному написі еламському внизу Н позначено. Бачите, Ішкуїнка, який є саком. Сак – це скіф. Це так по-перськи до сих пір. Зверніть увагу, що у нас в Криму, здається, є місто Саки, а крім того, є Сачки Запорізької області на березі Азовського моря. От особистість Дарія, бачите, його профіль. Поруч кулі влучили, ото слід від куль. Але обличчя все-таки ціле. З'ясувалося при дослідженнях, що у Дарія з окремого шматка зроблена борода. Розумієте, це вже технологія скульпторів <laughs> тої доби. Щось там сталося з бородою. Мабуть, фасон не сподобався замовнику, то вони зробили окремо бороду і на металевих шпунтах туди поставили її, вона досі тримається. Портрет царя на даріках, золоті монети, його справжнє ім'я або Дараб, Дараб в темах, в текстах, або Дар'явауш. Дараб – це натяк на, на драбів. Зараз ми доберемося і до нього. Ось генеалогія. Стає зрозумілим, що Дарій не був прямим спадкоємцем і нащадком Куруша. Я прошу уникати ім'я, все-таки раз доведеться його назвати цар Кір. А це актуально, тому що от на будинку педагогічного музею архітектора Альошина, тобто імператора Олександра Третього, потім це Центральна Рада, потім це будинок музею Леніна, отам виховання Куруша вгорі, і по центру він сидить. Річ у тім, що перша форма з «і» є непристойним словом для персів, і тому, оскільки ви можете спілкуватись з ними, то все-таки вживайте куруш. Крім того, це наші кураси і куроші. У нас є такі прізвища, які досі засвідчують зв'язок із тим далеким минулим. От після певної кількості царів згадує Дарій Віштаспу, свого батька.
І тут уже він міг перевірити, бо воно складове і навіть майже алфавітне, от, і воно найповніше. От а п'ята панель відсутня вже в інших написах, вже на інші відійшли на другий план, а давньоперська стає головною діючою особою. Подивіться, як на цьому, на цій приступочці стоять перелякані діти. Це, очевидно, діти співробітників. Отут от за шістдесят сантиметрів сімдесятиметрова прірва. Дівчинка боїться одна, а друга не боїться, боса пішла туди. Найбільше той маленький хлопчик боїться. Він тримає сестричку, і так страшно. Але знімок прекрасний. Справа, ви бачите, йдуть оці от написи. Вгорі виділено ту діляночку, де вперше перелічені підкорені країни і народи. Ось в натуральну величину ви бачите, які ці написи. У нас завжди таке враження, що ці літери дуже великі. Ні. Помірте власну руку і побачите, що це рядки по три сантиметри. Це дуже щільно написаний текст, тим паче, на що розраховував цар, розміщуючи це на вісімдесятиметровій висоті, сказати важко. Але уявіть собі, що парадоксально меседж дійшов до адресата, тому що такі дійшли часи, коли прийшли. Роулінгсон зробив дивовижні, це і шпигун, і дипломат британський, дивовижний вчинок. Як тільки він побачив цю пам'ятку, він зрозумів її цінність, розшукав хлопця такого віку, як от Андрій, і той з ризиком для життя, без жодних пристроїв, виліз туди, як мав по, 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 по тих скелях. Крім того, там він уже добре закріпився, все, той йому диктував знизу, що треба робити, і, як кажуть, Бог милував, бо він весь напис обліпив методично пап'є-маше, почекали пару днів, поки засохне, пап'є-маше відділив і відіслав на гнилий захід. І якби не гнилий захід, то перси б нічого не знали про свою історію. Бо закидаємо ми власному народу втрату пам'яті про деякі, про давні етапи. Так от вам приклад. Після приходу нової релігії перси забули геть усе із своєї історії попередньої до арабського завоювання. До того дійшло парадокс, ми далі побачимо ці поховання царські. В народній уяві це поховання героя Рустама. Те, що цих могил п'ять на одного героя, їх мало хвилювало. Це п'ять могил героя Рустама. Скеля називається Накши Рустам. Скеля Рустама і ото його могила.
Як виглядало це процес? Погано, <laughs> але все-таки єдина є ілюстрація, як сучасний художник уявляє собі ці роботи. Ну, оті от дірки, які начебто залишилися після кріплень, вони не існують насправді. Тобто там рештування було іншої структури. Ну, побажав художник показати, як воно могло відбуватися свого часу. А тепер подивіться, як воно дивовижно і заворожуюче виглядає зблизька. Оце рядочки по три сантиметри. До вашого відома, щоб вам вже стало цікавіше, значить, рядок, який починається куточком, далі три верхніх горизонтальних і дві вертикальних. Сприйняли такий знак, це па. Потім три палички з верхньою горизонтальною на зразок нашого Т, це довге А. Потім іде Р, паличка з трьома ліворуч, потім іде С, паличка з двома ліворуч, і потім розділовий міжслівний знак, це Парс. Це назва Персії. Будьте ласкаві, другу частинку, якби витягти із меню. Я тут. Все прекрасно. З того самого починаємо місця і вперед. Зараз, ні-ні, все, ні-ні, все, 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 мені так зручніше. От подивіться, список двадцяти трьох провінцій імперії Дарія, вперше тут показаний. А це десь кінець шостого століття до нашої ери, тобто п'ятсот тринадцятий десь роки, п'ятсот дев'ятнадцятий, п'ятсот дев'ятнадцятий швидше, тобто ще до походів, бо у нас він був в п'ятсот чотирнадцятому році до нашої ери. Він перелічує після слів Іма, Дах'ява, Т'ямара, Пат'яша, Вашна, Урамаздаха, Адамшам, Шаяфія, Агам. Ось країни, які до мене прийшли з ласки Ахура Мазди, я був царем їх. Він перелічує Парса, Увджо, це Елам, далі Вавилон, Асирія, Аравія, Єгипет, ті, що біля моря, Сарди, Йонія, це греки. Мідія, Вірменія, бачите, яка вона і там фігурує, Каппадокія, Парфія, Дрангіана, Арія. Дуже цікаво, пошуки арійських коренів обминають оці готові документи. Ну, це цілком конкретне плем'я в Центральній Азії. Хорезм, Бактрія. У нас є Бахтерщина, отам вона позначена. Її тепер переробили на Бехтерщину по той причині, що Бехтерів. Знаєте? А Бахтерщина, тому що Бахтрія, Бахтріш, це відомий Бактрія сусіда, сусідка Согду чи Согдіани, ну і інші. І Скіфія тут згадана, бачите?
Похід царя Дарія проти скіфів за Геродотом. Тут є багато нелогічних речей, про що говорилося критиками. За півтораста років назбиралося чимало зауважень до батька історії. Ви не подумайте, що це неповага до Геродота, а це просто питання про критику джерел. Ну, щоб стало зрозумілим, що й до чого, Геродот, виявляється, неправильно вказав маршрут царського шляху. Він сказав, що той перетинає Євфрат, насправді він його не перетинає, і там іще щось, чимало таких дрібних зауважень. Або він дуже цікаво описав панування персів у Єгипті. Там сказано, що Камбіз збожеволів, що він почав з того, що смертельно поранив священного бика Апіса і блюзнірствував щодо нього. Через це боги забрали геть чисто у нього вже розум. І, і в такому дусі далі, слухайте, це явно <laughs> розрахунок на те, що крім Геродота не буде інших джерел. Ці всюдисущі археологи знайшли поховання Апіса. Серед інших апісів саме того, який помер під час царювання Камбіза. Камбіз зображений перед скульптур, перед мумією Апіса навколішки. Він віддає йому шану. Написано, що взагалі ця, це поховання зроблено за наказом фараона Камбіза. І постає питання тоді, Йона Лендерінг, сучасний голландський історик, починає розбиратися, де ж причини такої розбіжності. І докопується до папіруса, який зберігається в Європі, де переказано розпорядження Камбіза. Він побачив, що храми беруть величезні податки з населення, і розпорядився. Там, де давали за рік трьох баранів храму, тепер давати одного. А от птаство, тобто качок, гусей, не давати. Розумієте, каже Йона Лендерінг, він примусив жерців самих розводити птаство. Ну, це достатня підстава для ненависті, для того, щоб виставити його в такому от світлі, як вони його виставили. Тобто йдеться про те, що у Геродота був інформант, який не любив персів. Це вже інша справа. Ну, то у нас тепер таке припущення, що цей інформант не любив персів і е, в тому разі, коли розповів йому про похід до Скіфії. Бо такий досвідчений політик, як Дарій, який підкорив вже до цього моменту двадцять три країни, впорався з тими всіма заколотами, ну показаний в абсолютно сміховинному світі. По-перше, йому зібрали флот, щоб доставити до Скіфії. І що робить флот? Флот зупиняється в гирлі Дунаю.
Замість того, щоб завести зразу скіфів на другий берег, вони починають будувати через Дунай міст. Таке враження, що немає ні Дністра, ні Дніпра до того Гелону. Шрамко копає успішно той Гелон уже десятки років і доводить, що це справді часів ахаменідських фортеця. Ну, поки що там написано в рамочці «Сака». Це нам важливо. Подивимося, чи можна це приміряти на нас. Ось які пам'ятки зберіглися поза межами Персії, Ірану і досі дожили до нашого часу. Спочатку в районі озера Ван, тут показано оце напис на Ванській скелі, тепер це в Туреччині. Він теж на недосяжній висоті. Це єдина причина, чому він досі цілий. Внизу е, Суецька стела. До відома присутніх вас це ж здивує, Суецький канал проритий за наказом царя Дарія. Щоб у вас не було сумнівів, то він поставив стелу, яка описана, сфотографована і написано, що за моїм наказом вони прорили канал до річки, яка доходить до Ірану, до Персії, і кораблі пішли тою річкою. Вони вважали, що от та частина океану на південь. І це благополучно існувало до відомого близькосхідного конфлікту, а тоді стела зникла. Значить, як артефакт, тепер це проблема, де вона? І інтернет уникає відповіді на це питання, але залишилися публікації дев'ятнадцятого століття, де вона сфотографована. Це ще не все. Вдячний Єгипет Лесепсу після створення вже <laughs> новітньої версії Суецького каналу подарував шматок цієї стели, і вона разом з написом, фрагментом напису Дарія і разом з рельєфом зберігається в Луврі. Тобто це цілком матеріально підтверджена річ. Оце така, це з Шалуфа напис. І тепер дивіться, що робиться. Один напис є з Герли. Це за сто кілометрів від нашого Закарпаття. Дуже сподобалась вода царю Дарію, і він залишив там напис на джерелі. Отут десь воно ще спливе, і тоді детальніше про це поговоримо.